Привіт, мене звати Ігор Блистів, я директор з маркетингу та інновацій компанії «Кормотех» та керівник магістерської програми з менеджменту маркетингової діяльності бізнес-школи УКУ. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». Сьогодні ми поговоримо про бренди. Що таке бренди і чи всім потрібні бренди? Як їх створювати? У першій частині нашої лекції узгодимо визначення, що таке торгові марки, а що таке бренди, де живуть бренди, з яких етапів складається їх побудова. Перед тим, як ми розпочнемо говорити про бренди, маємо зрозуміти, яка різниця між торговою маркою і брендом. Що таке торгова марка? Для виробника це спосіб ідентифікації, правовий захист, спосіб створення унікальних переваг. Для споживача це ідентифікація товару, зниження ризику, спрощення вибору. Коли у вас, як у власника бізнесу, з'являється торгова марка? Одразу після того, як ви подали на реєстрацію, у вас з'являється торгова марка. А що ж тоді бренд? І чи кожна торгова марка стає брендом? Якщо коротко, то не кожна торгова марка стає брендом. Є велика кількість визначень, що таке бренд. Окреслимо, що ми будемо вважати брендом у цій лекції. Бренд – це обіцянка, яку ви, як виробник, даєте клієнтові. Клієнт перевіряє вашу обіцянку, якщо вона виконується, клієнт вірить і готовий прийняти вашу угоду, тобто здійснити купівлю товару вашої торгової марки. В процесі творення бренду завдання компанії – сформувати довіру між покупцем і компанією. Як формується довіра? Через обіцянку та виконання. Якщо після ряду взаємодій з торговою маркою угода виконується, тоді виникає довіра. Існує три рівні формування довіри. Перший рівень – впевненість. Коли клієнт вперше купує певну торгову марку, вони не знають нічого, у них виникає стрес. Люди бояться помилитися. І тут головне завдання бренд-менеджера – визначити, які аргументи зменшать страх і тривогу покупця і зроблять його впевненим у правильності свого вибору. Це ми можемо дізнатися в ході проведення досліджень споживача перед початком побудови бренду. Здебільшого тут спрацьовують раціональні аргументи, які переконують клієнта у тому, що ризик мінімальний або ж взагалі відсутній. Другий рівень – це рівень довіри. Тут у нашого клієнта вже з'являється очікування прогнозованого результату від торгової марки, яку раніше він вже купував. Попередній досвід використання зменшує тривогу. В результаті з'являється впевненість, а відповідно довіра. Довіра до торгової марки дозволяє виводити нові продукти, яким клієнт схильний довіряти. Третій рівень – це віра. Віра формується на рівні цінностей. Якщо вам вдалося побудувати надзвичайно тісні стосунки з клієнтом, він готовий пробачати ваші помилки, відстоювати вас у дискусіях з іншими клієнтами. Які задачі покликаний вирішувати бренд? Збільшення вартості бізнесу, отримання позицій при рості конкуренції, екстра зростання на конкурентному ринку, створення передумов для якісних змін в бізнесі, створення доданої вартості.
Якщо у вас схожі завдання, тоді вам треба задуматися про створення бренду. Які є переваги стратегії побудови бренду? Сильні бренди впливають на схильність споживачів їх обирати. Згідно досліджень Кантара, Мілварда Брауна, який аналізує звички покупців, сильні бренди можуть досягти в середньому втричі більшого обсягу продажів, ніж слабкі бренди. Це ж дослідження показує, що сильні бренди можуть дозволити собі на 13% вищу ціну у порівнянні зі слабкими брендами та на 6% вищу, ніж середні бренди, а також досягти на 31% вищого оперативного прибутку по відношенню до доходу. Також було виявлено, що сильні бренди мають у 4 рази більше шансів на зростання впродовж наступних 12 місяців, ніж слабкі. Однак маю зазначити, що гра в бренди – це гра вдовгу. Побудова бренду – це кропітка багаторічна робота. І щоб ця робота була зроблена добре, ви маєте підготуватися. Перш за все, вам необхідно сформувати маркетингову команду, яка включатиме у себе як мінімум бренд-менеджера та аналітика. У цієї команди буде важлива робота, а саме визначити поле гри, оцінити ринок за обсягом, кількістю споживачів, темпами зростання, числом конкурентів та контекстами споживання і обрати найцікавіший для вас сегмент. Необхідно визначити споживача, зрозуміти, які цінності шукає споживач, чому вони готові найняти ваші бренди на роботу, які у них потреби і чи може ваш продукт задовольнити саме ці потреби. Якщо ні, то чи можете ви змінити свій продукт під наявні потреби певної цільової групи споживачів? Сформувати портфель продуктів відповідно до очікування споживача. Сформувати обіцянку, яку буде давати ваш бренд відповідно до ціннісної пропозиції цільового споживача. Сформувати позиціонування вашого бренду, яке ви будете системно будувати у свідомості споживачів та завдяки якому будете відбудовуватися від конкурентів. Розробити комунікаційну стратегію побудови бренду відповідно до вашого цільового клієнта. Розробити план нарощення присутності дистрибуції вашого бренду згідно з запитом вашого цільового клієнта. Сформувати бюджет інвестицій та бюджет продажів. Сформувати бізнес-план, який показує, коли планується окупність інвестицій, націлених на побудову бренду. Оцінити, чи є у вас достатньо ресурсів для початку побудови бренду. Якщо є, тоді ви готові. Бренд живе в головах людей. Створюючи бренди, ми формуємо зв'язок між тим, що є в головах людей, і вашим брендом. Чим більше потрібних бренду асоціацій ми сформуємо, тим міцніший зв'язок побудуємо, тим сильнішим буде наш бренд і тим важче буде конкурентам витіснити його зі свідомості споживачів. Асоціації мають два важливих параметри. Перший – це кількість.
Бренд-менеджер прагне сформувати набір асоціацій. Головні з них прив'язують бренд до категорії і формують відчуття відмінності чи унікальності. Другий – якість. Сила асоціацій плюс релевантність зв'язаного з ними атрибуту. Асоціації трансформуються у стимули підказки. Стимули спрацьовують в момент вибору. Завдання бренд-менеджера зводиться до того, щоб формувати різноманітні ланцюги асоціацій, що мають відношення до бренду. Це дозволить збільшити масштаб зв'язаної з брендом мережі структур пам'яті людей, а це збільшує частку бренду в свідомості людей. Чим більше асоціацій, тим більше простору бренд займає в голові людини. Ось, до прикладу, Coca-Cola. Вона викликає асоціації зі святом, святом, яке наближається. Фургони декоровані гірляндами, з'являється образ Санта-Клауса, початок різдвяно-новорічних свят. А ще асоціації насолодитись моментом, час проведення з друзями, позитив, хороші емоції. Усі ці образи та емоції були сконструйовані бренд-менеджерами брендом у нашій голові. І періодично ці конструкти в пам'яті освіжаються через рекламу. Яку роботу має виконувати бренд-команда, аби сформувати зв'язки між тим, що є в головах людей, і нашим брендом? Їх буде 4. Перше. Розуміти і берегти значимі активи бренду, а саме логотип, кольорну гаму, шрифти, форму упаковки. Підходити до зміни цих елементів дуже обережно та виважено. Моя рекомендація – тестувати зміни на своїй аудиторії до того, як ви впровадите їх на широкий загал. Часто зміна упаковки чи візуальної айдентики – це перше, що пропонує новий бренд-менеджер, бо це видимі зміни в його роботі. Проте поточний дизайн може бути єдиним значимим активом бренду, зміна якого призведе до ситуації, коли споживачі не знайдуть свій улюблений продукт на полиці магазину, а компанія втратить продажі. Друге. Розуміти, як люди купують ваш бренд, в яких контекстах вони згадують чи обирають ваш продукт, в які моменти вони думають про ваш продукт, як він вписується у їхні життєві обставини. Багато брендів втрачають долю ринку через необдумані зміни в дизайні. Яскравий приклад світового масштабу – кейс соків Тропікана. Коли бренд команді поставили завдання преміалізувати упаковку, і вони змінили дизайн, а поряд з тим змінили контекст споживання. Контекст був свіжий сік на кожен день, а став контекст вишуканий, напій на особливі події. Це вплинуло на різке падіння продажу після ребрендингу. Збитки компанії спонукали власника торгової марки повернути стару упаковку на ринок. Третє. Управляти медійним розміщенням та дистрибуцією. Часто маркетологи вважають, що дистрибуція – це завдання команди продажу чи дистриб'ютора. Проте це не так. І питання доступності товару споживачам і його видимості в місцях продажу треба приділяти особливу увагу. Четверте.
вивчати наявні конструкти в пам'яті цільового споживача, добиватися, щоб в процесі послідовного однорідного використання характерних активів бренду реклама, яку ви знімаєте, яку ви створюєте, оновлювала асоціації, що формуються в пам'яті споживачів. І щоб бути впевненими, що ви все правильно робите, слід проводити регулярні заміри показників здоров'я марки. Такі дослідження зазвичай проводяться спеціалізовано дослідницькими агенціями. Тепер поговоримо про капітал бренду. Створюючи сильний бренд, ви проходите 4 важливих етапи, які треба пройти послідовно. Перше. Первинне знайомство клієнта з торговою маркою. Створення асоціації з товарною категорією або потребами. Розказуємо, що торгова марка робить і які проблеми вирішує. Друге. Формування цілісного сприйняття торгової марки. Відмічаємо конкретні і абстрактні властивості торгової марки через асоціації. Третє. Створення бажаного сприйняття та знання. Добиваємося, щоб клієнт сприймав торгову марку і ставився до неї як до такої, яка потрібна компанії. Четверте. Формування контактів споживача з торговою маркою. Використовуємо сприйняття для створення лояльності та посилення зв'язку клієнта з компанією. Байрон Шарп, автор книги «Як ростуть бренди», виокремлює два основних аспекти, які впливають на ріст брендів. Це ментальна та фізична доступність. Ментальна доступність, помітність бренду, схильність бренду бути поміченим і обдуманим з точки зору покупки в ситуації, коли споживач робить вибір. Фізична доступність – це доступність бренду. Якщо ви будуєте бренд, то маєте щодня працювати над тим, щоб споживачу було легше знайти його у тих місцях, де він зазвичай здійснює покупку. Дистрибуція або ж доступність відіграє надзвичайно важливу роль у побудові бренду. Тепер поговоримо про створення бренду. Створюючи бренд, у нас має бути розуміння, а на якому полі ми будемо грати. Треба добре розуміти структуру ринку, обсяг ринку, з яким темпом він зростає, які основні сегменти є на ринку, які ключові конкуренти і які у них позиції, які основні канали дистрибуції. Наступним етапом має стати вивчення споживачів, пошук цінності, яку вони намагаються знайти, та визначення їхніх потреб. Цінність – це розуміння користі, яку покупець отримує від продукту. На етапі створення бренду нам необхідно визначити найбільш нагальні ключові потреби, які є в клієнтів, та проблеми, які є в існуючих брендів на ринку. Наш продукт повинен задовольняти ці потреби, а наш бренд повинен обіцяти задоволення. У подальшій комунікації потрібно тримати потребу у фокусі. Розглянемо приклад бренду харчування для тварин «Клуб Чотири лапи».
Ми провели дослідження споживачів за методологією Jobs to be done та ментальні моделі. Це дослідження, де ми вивчаємо, яку цінність шукають споживачі, коли в них є певні потреби. Тобто, чому вони наймають той чи інший бренд чи продукт на роботу, і в яких життєвих ситуаціях вони міркують про цей бренд. Так от, в ході відповідних досліджень була виявлена група споживачів, які ставлять задоволення тварини від їжі як головну цінність корму для тварин. Бренд-команда розробила окрему лінійку продуктів в бренді «Клуб Чотири Лапи». Все від назви і до вигляду упаковки та комунікації говорить про задоволення тварини. Назва лінійки Selection в бренді «Клуб Чотири Лапи» – це продукт виглядає смачно, на упакуванні використані фото тварин, які облизуються, у назвах вжиті смачні слова. У комунікації бренд говорить своїй аудиторії, що балувати своїх улюбленців – це нормально. В процесі створення бренду важливу роль відіграють потреби. Вони діляться на раціональні та емоційні. Емоційні, в свою чергу, діляться на соціальні та психологічні. Бренд створює та доносить переваги, які задовольнять потреби споживача. На ринку є різні групи споживачів, які мають свою ієрархію потреб. Візьмемо для прикладу нерухомість. Ті, хто має потребу зберегти свої заощадження, розглядає нерухомість як інвестицію, вкладення в яку точно окупиться або принаймні збереже їхні інвестиції. Очевидно, до цього типу клієнтів будуть важливі такі раціональні переваги, як район, де розташована нерухомість, матеріали, з яких збудований дім, та локація. Інший клієнт, що шукає нерухомість, це молода сім'я. Щойно одружилися, їхня потреба знайти місце, де вони будуть жити з майбутніми дітьми. У них є раціональні потреби – інфраструктура у вигляді садочків, шкіл, подвір'я без авто, можливо, близькість до парку. Обидві аудиторії шукають житло, але потреби у них абсолютно різні. Один з підходів створення брендів – це формування ієрархії потреб для цільової аудиторії на базі проведених досліджень. Це фундамент для створення продукту та комунікації. Тепер перейдімо до формування ієрархії потреб та аналізу конкурентів. Наша ціль на цьому етапі – віднайти ті потреби, які є найнагальнішими для клієнтів і не перебувають у фокусі обіцянки брендів конкурентів, або ж конкуренти не задовольняють цю потребу так, як того очікує споживач. Тут важливо зазначити, що з часом споживачі змінюються, а відповідно змінюються їхні потреби. Тому цілком реальною є ситуація, коли бренд зовсім недавно повністю задовольняв потреби споживачів, але сьогодні потреби дещо змінилися. Тож ще вчора улюблений бренд вже не задовольняє споживача повністю.
І тут з'являється вікно можливостей для бренду конкурента задовольнити змінені потреби клієнта. Саме тому так важливо проводити регулярні дослідження клієнтів. У кошику цих потреб будуть як точки паритету, так і точки диференціації. Точки паритету – це асоціації, характерні для певних видів товарів або всіх товарів категорії. Точки паритету необхідні для вибору бренду, але далеко недостатні. Точки диференціації – це унікальні асоціації, притаманні саме вашому бренду. В результаті системних комунікацій ви формуєте в свідомості споживачів відчуття, що певні переваги є лише у вашого бренду. У світі швидкого копіювання та наслідування моя вам порада – створюйте точки диференціації в емоційних потребах. Для прикладу, бренд Nivea, який мав сильні асоціації м'якості та захисту в категорії кремів. Це була його точка диференціації. При виході на ринок дезодорантів і шампунів Nivea стикнулася з проблемою, адже в цих категоріях точки паритету були геть інші асоціації. У дезодорантах точкою паритету була сильна надійна дія, а в шампунях – красиве волосся. Nivea при виході на ринок дезодорантів спершу комунікувала про надійність в дії, тобто про свою силу. А коли збудувала цю асоціацію, тоді почала додавати свої асоціації м'якості та захисту як точки диференціації. І так збудували бренд з точками паритету і точками диференціації. Коли ми визначили цільову аудиторію, зрозуміли, яку цінність шукає споживач, визначили і сформували для себе перевагу, на якій будемо будувати нашу обіцянку, тоді переходимо до етапу розробки позиціонування бренду. Зазначу, що точки диференціації в нашому випадку – це перевага, на якій ми вирішили зосередити нашу бренд-обіцянку. Отож, нам слід сформувати позиціонування бренду. Для цього я пропоную використати два інструменти. Перший – сформувати ідентичність бренду, його внутрішнє я. Спробуйте відповісти на наступні запитання. Якою є велика ідея бренду? Іншими словами, чому? Місія бренду, основна причина існування. Візія бренду, основний вектор руху, основна сфера компетенції бренду. У що бренд вірить? Які ключові цінності бренду? Що в очах клієнтів створює відмінність бренду? Другий інструмент для розробки позиціонування бренду – піраміда бренду. Основні елементи піраміди знизу вверх – це атрибути на найнижчому рівні. Далі – переваги, далі емоції, особистість і суть бренду. Коли позиціонування готове, можемо розпочинати формування чи зміну вашого асортименту продукту. Асортимент має відповідати потребам вашого цільового споживача та вашій бренд-обіцянці. Опісля можна переходити до формування комунікаційної стратегії, яка покликана донести переваги вашого бренду до широкої аудиторії. Якщо ви вирішили будувати бренд і пройшли всі етапи, то можете починати процес побудови бренду.
І тут слід запланувати регулярні дослідження показників здоров'я торгової марки. Тому насамкінець поговоримо про те, як міряти успішність побудови вашого бренду. Ваші комунікації мають призводити до росту показників впізнаваності торгової марки. Спершу про вашу марку будуть формувати знання з підказкою. Це коли респондентам показують перелік марок і просять назвати ті, які вони знають. Якщо вам вдалося стати помітними для споживачів, ваш показник знання з підказкою зростатиме. І з продовженням нарощення фізичної доступності та ментальної доступності у вас зростатиме число людей, які запам'ятають вашу торгову марку. З часом у вашого продукту, послуги формуватиметься знання про марку без підказки. Якщо ви робите все правильно, у вас чудовий продукт, хороша дистрибуція і креатив, який доносить перевагу, то у вас зростатиме показник Top of Mind або ж перша марка. Це відсоток людей, які ваш бренд називають першим при згадці про категорію. Цей показник має сильну кореляцію з долею ринку. Ще один важливий показник оцінки ефективності побудови бренду – намір придбати товар або ж послугу в майбутньому. Він показує, наскільки люди готові купувати ваш бренд в майбутньому. Окремо слід моніторити ріст асоціацій, які потрібні саме вашому бренду. Підсумовуючи, кілька порад. Ставте клієнта в центр. Вивчайте потреби клієнтів, запропонуйте цінність, яку вони шукають. Працюйте над тим, щоб клієнту було легко вас знайти в зручних для них місцях продажу та щоб вони згадували про ваш бренд у більшості випадків, коли у них актуалізується його потреба. Все це дозволить вам будувати сильні бренди. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу» і пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.